Місяць тому назад.
Транспортна комісія Ужгородської міської ради провела перерахунки тарифу за даними, що подали самі перевізники. Відповідно, вартість проїзду можна підвищити максимум на 50 копійок.
Фактично, по аналогії з минулими розрахунками, якщо б ми тепер могли готувати проект рішення на виконком про підняття тарифів, то ми би пропонували саме таку ціну. Зараз ми це навіть на голосування поставимо, тобто 3,50 за квиток на проїзді в маршрутному таксі.
Ціна обґрунтована зниженням вартості пального та автозапчастин. Проте перевізники все одно налаштовані на підвищення ціни до 4 гривень.
Сприймаємо нормально всі пропозиції. Ми також бачимо, що цілий місяць вартість і палива знижувалася. Ми для себе вели перерахунки. Але в нас прохання буде все ж таки попереднє, та, щоб залишати тариф 4 гривні. Для того, щоб був якийсь розвиток транспорту. 3,50 – це просто буде заморожена ситуація, от така, як вона зараз є. Всі хочуть покращення, для цього потрібні нові автобуси.
А от громадськість виступає проти будь-якого підвищення ціни на проїзд. Аргументи прості: хай перевізники спочатку виконують те, що обіцяли раніше, а вже потім просять підвищити ціну. Так, за словами активістів, досі не оновлено автопарк, не встановлені GPS-навігатори, маршрути не їздять за графіком, культура водіїв жадає кращого.
На рахунок тої ж самої чистоти і дотримання порядку водіями, і дотримання графіку. На сьогоднішній день, чесно кажучи, ніхто не може дати відповідь на це питання. Коли виїхали, скільки виїхало, коли з'їхали з маршруту, до котрої години їздять. На сьогоднішній день ми бачимо те, що вже самі люди стають на свій захист. На сьогоднішній день є переломний момент. Є перевізники, є ціна питання. Будь ласка, хочете ціну питання, дайте якість.
Начальник юридичного відділу Ужгородської міськради наголосив, всі попередні обговорення щодо ціни на проїзд мають поки рекомендаційний характер. Адже й досі діє постанова Ужгородського міськрайонного суду щодо заборони змінювати ціну на маршрутні перевезення в обласному центрі.
Питання таке: ухвала була заборона вчиняти будь-які дії. Будь-які дії, тобто, якщо все ж таки виконком прийме рішення, я вважаю, що це буде пряме невиконання ухвали суду. По-перше, ухвала може бути оскаржена, але в резолютивній частині визначено, що виконання ухвали з питань забезпечення позовів здійснюється негайно в порядку, встановленому законом, для виконання судових рішень. Тобто воно виконується, заборона діє.
Поки ціна перевезень у маршрутному таксі Ужгорода залишається 3 гривні. Влада готова йти на поступки перевізникам. Громадськість – ні. Власники маршруток нарікають, ледь працюють, проте йти з ринку не поспішають і вже чекають умови нового конкурсу на перевезення, що попередньо відбудеться вже цієї осені.